Доброго дня, шановні здобувачі. Мене звати Скупський Руслан Миколайович. Я доктор економічних наук, завідувач кафедри підприємництва, управління і адміністрування Миколаївського інституту розвитку людини комплексу University Ukraine. На сьогоднішній зустрічі я хотів би представити вам дисципліну, яка називається самоменеджмент. На вивчення даної дисципліни е, приводиться шість кредитів, сто вісімдесят годин. Для того, щоб нам було зручніше працювати і ви зрозуміли сутність даної презентації, я прошу долучитися до перегляду е, демонстрації, до, до перегляду презентації, яка була мною підготовлена. Дисципліна самоменеджмент. Що хотілося б в першу чергу сказати, що самоменеджмент – це послідовне та цілеспрямоване використання ефективних методів роботи у повсякденній практиці, чи то менеджера, чи то магістра, чи то маркетолога. Самоменеджмент дозволяє ефективно та успішно використовувати і вирішувати такі цілі. В першу чергу, вирішувати, чого ви хочете насправді досягти, створювати власну модель успіху, використовувати методи великих стрибків в своїй кар'єрі, концентруватися на цілях і так далі. Чому саме самоменеджмент повинен бути вашим вибором? По-перше, це менше поспіху і стресів. По-друге, це виграш часу завдяки методичній роботі, менша завантаженість роботою. По-третє, високе задоволення від праці та велика мотивація. Крім того, це підвищення працездатності, виконання роботи з меншими затратами. Сьогодні час плине досить таки інтенсивно, тому цілковито зрозуміло, що кожен із фахівців в галузі управління планує свій власний день і ставить ті чи інші поточні цілі. Самоменеджмент – це дуже тяжка робота, яка спрямована на самовдосконалення особистості. Крім того, чому самоменеджмент? Тому що самоменеджмент – це самоорганізація, вміння керувати собою, керувати процесом управління в широкому сенсі цього слова. Мається на увазі і в часі, і в просторі, в спілкуванні, в діловому світі тощо. Мета даної дисципліни. По-перше, оволодіти теоретичними знаннями і практичними навичками з питань особистісного розвитку менеджера. По-друге, формування в здобувачів індивідуальних особливостей і поведінкових навичок, що притаманні майбутньому керівнику. І по-третє, розвиток у майбутніх менеджерів умінь організовувати особисту працю тощо.
До числа основних завдань в, при вивченні даної дисципліни віднесено визначення особистісних цінностей та цілей менеджера. На жаль, ми часто іноді не ставимо перед собою певні плани, а тому наші мрії ніколи не реалізуються, оскільки вони не мають точного терміну виконання і ми не знаємо, яка величина витрат на це припадає. По-друге, це управління саморозвитком особистості, це розвинення навичок ефективного керівництва, також це організація управлінської діяльності менеджерів різних рівнів. Крім того, при вивченні даної дисципліни мають, мають наявність цілий комплекс різноманітних компетенцій. Одні з них фахові. Тут от ви на екрані бачите, до фахових конференцій відносяться в першу чергу це здатність організовувати господарські зв'язки, планувати діяльність організації та управляти часом. Крім того, здійснювати і оцінювати виконувальні роботи, забезпечувати їхню якість та мотивувати персонал організації. До компетенцій знання я хотів би зосередити увагу на практичній роботі з управління людськими ресурсами в сучасних вітчизняних та зарубіжних підприємствах, ефективне використання провідних методик самоменеджменту, а також це напрями удосконалення самоменеджменту, концепції саморозвитку і критерії формулювання реалістичної мети. До компетенцій вміння хотілося б в першу чергу віднести аналізування використання власного часу, сильних та слабких сторін стилю власної роботи, формувати власні цілі, виявляти психофізіологічний потенціал, інтелектуальний потенціал особистості. На даному слайді представлені теми дисципліни. Комплекс вивчення дисципліни включає дванадцять різноманітних тем. Вони видні на слайді. Після вивчення даної дисципліни кожен здобувач зможе оволодіти в першу чергу навичками формування системи самоменеджменту, тобто розробляти критерії ефективного самоменеджменту, вміти формулювати власні цілі та ціннісні орієнтири особистості, виявляти обмеження розвитку менеджера і знати шляхи їх удосконалення. Також формувати, планувати та організовувати особисту роботу та роботу підлеглих. І нарешті володіти навичками формування якостей ефективного менеджера, які можуть бути передаватися вашим підлеглим і членам персоналу. Я, як викладач, на сьогоднішній момент вам уже представився. Стаж моєї роботи в вищих закладах освіти на сьогоднішній момент складає тридцять один рік. Вдалого вам вибору! Я думаю, що дисципліна самоменеджмент саме на це заслуговує. Дякую за увагу.